Вчителі, вихователі, професори зі всіх куточків області приїхали до Хмельницького на гостину. Учні міскують, як привітати улюблених вчителів.
Я думаю, для початку це квіти, а ще, на мою думку, я думаю, це просто було б задоволення від роботи.
Дорослі артисти співають гарних пісень.
Одна єдина на цілім світі.
Одна єдина і на все життя. Професія вчителя не стільки професія, як стиль життя, зізнаються освітяни.
Якби прийшлось знову починати свій трудовий шлях спочатку, обов'язково би стала вчителем. Це досить цікава професія.
Професія вчителя почесна і престижна. У Хмельницькій педагогічній академії студентів не меншає з року в рік.
Постійно у нас гарний попит, і попередній рік був гарний попит, і цей рік теж ми маємо гарного абітурієнта і гарний конкурс.
Вступила з першого вересня нова постанова, яка дала можливість кожному педпрацівникові дошкільного, позашкільного, загальноосвітнього закладу одержати надбавку в двадцять процентів до заробітної плати.
На урочистостях пригадали видатних педагогів області, які не дожили до сьогоднішнього дня.
Володимир Терновий,
Леонід Лисий,
Анатолій Наконечний і багато, багато інших, хто спалив свої серця у великому вогнищі любові до дітей.
Посадовці дарують освітянам квіти і не шкодують теплих слів. Галузь освіти Хмельниччини – одна з кращих в державі.
У закладах освіти нашої області сьогодні працює понад тридцять дві з половиною тисячі педагогічних працівників, які вкладають своє серце і душу та навчають майже двісті тисяч учнів і студентів. Безмежно вдячний вам, дорогі освітяни.
Посадовці аплодують освітянам, які виховали переможців всеукраїнських і міжнародних олімпіад. Хмельниччина одна з перших в Україні завершила комп'ютеризацію навчальних закладів. Протягом останніх років будуються нові школи і дитячі садки.
За ініціативи голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи та Миколи Дерекота на будівництво, реконструкцію, капітальні видатки та поточні ремонти за рахунок коштів державного, обласного та місцевих бюджетів освоєно більше шістдесяти одного мільйона гривень.
Хмельницький центр наукової діяльності. В обласному центрі найбільша кількість навчальних закладів, в тому числі вузів.
Впродовж трьох останніх років двадцять шість навчальних закладів міста Хмельницького отримали по сто тисяч гривень на проведення капітальних ремонтів. Виділяємо кошти на відкриття додаткових груп в дошкільних навчальних закладах.
Вітає вчителів зі святом і головний освітянин області.
Всі завдання, які поставить перед нами міністерство, президент, вони будуть реалізовані. Я вірю у вас. Спасибі, гарно вам відсвяткувати. Ми, як стахановці, святкуємо, не відходячи від верстату.
Повна телеверсія урочистостей вже незабаром на нашому каналі. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.